Сьогодні ми на зустрічі з міським головою Віталієм Бузилем, і тема наших обговорень – питання опалювального сезону міста.
Законодавство опалювальний сезон <clears throat> розпочинається за рішенням виконавчого комітету Шепетівської міської ради. От, якщо середньодобова температура повітря нижче відповідного показника, приймається оперативне рішення, позачергове засідання і опалювальний сезон розпочинається. Як правило, це 15 жовтня щороку ми розпочинаємо опалювальний сезон, плюс-мінус декілька буквально днів. В бюджетній сфері, яка працює, приміщення якої опалюється модульними котельнями, мали в тому році ситуацію не тільки Шепетівка, а й вся Україна, коли не все від нас залежало, тому що просто не було лімітів, бюджетна сфера не могла підписати вчасно договори про закупівлю газу. Але тоді це питання врегулювалося, думаю, в цьому році проблем з цим не буде. Однозначно буде, про це сьогодні говорять всі на найвищому рівні, скажімо так, на рівні керівництва держави. Сьогодні про це говорять усі міські голови, в першу чергу через те, що ми маємо сьогодні в Україні війну, збройну агресію Росії, і він буде важким. Ну, перше, це, звичайно, наявність і ліміти газу, от, тому що, слава Богу, ми відійшли від співпраці в цьому напрямку з нашим північним сусідом. От, друге, це, звичайно, поведінка росіян, які обстрілюють, скажімо так, всю територію України, вражаючи не тільки військові об'єкти, а в переважній більшості це об'єкти життєзабезпечення міст, громад, це цивільні об'єкти, в тому числі і об'єкти, які надають і задіяні в теплопостачанні. Тому <clears throat> саме за рахунок цього є велика небезпека, але ми надіємося, що все-таки опалювальний сезон пройде в нормальних умовах, без будь-яких таких непередбачених ситуацій, і наша громада буде з теплом, як і уся Україна.
На сьогоднішній день по підприємству теплових мереж проведена велика робота щодо підготовки. От, технічно ми готові, підприємство готове. На сьогоднішній день завершується модернізація на котельні по вулиці Лозовій. Також завершується оформлення усіх необхідних документів щодо переходу котельні по вулиці Шишкова на альтернативу, твердопаливний котел. Ще раз повторюсь, технічно повністю готові. Зараз йдуть перемовини з НАК «Нафтогаз» щодо заключення договорів. На минулій сесії міської ради ми прийняли відповідне рішення, дали дозвіл підприємству на вчинення значного правочину, юридичний термін, і надіємося, що незабаром договір з НАКом буде підписано, а це, в свою чергу, говорить про те, що будуть відповідні ліміти, і підприємство отримає в межах цих лімітів природний газ, от, і зможе вчасно запустити опалювальний сезон. Що стосується модульних котелень, тому що у нас усі заклади освіти працюють опалюються модульними котельнями, які працюють на газу. Також все готове. От, відповідні процедури тендерні, підготовка заключення договорів. От, я думаю, що також проблем з цим не виникне. Тариф на сьогоднішній день для населення, він залишається на рівні попередніх опалювальних періодів, хоча й підприємство <clears throat> подавало, і це піднімалося в засобах масової інформації, підприємство подавало новий тариф, збільшений, тому що ми ж бачимо, зростає і заробітна плата, і паливно-мастильні матеріали, і усі інші складові, які враховані в тарифі. От, тому підприємство подавало нові тарифи, ми на виконкомі їх затверджуємо, але застосовуємо тариф по населенню на рівні, який був в минулому опалювальному періоді, а це 2400, там, трошки більше гривень за одну гігакалорію. От, тариф, він, це таке десь середнє значення в цілому у нас по Хмельницькій області, якщо брати міста приблизно такі, як Шепетівка, з схожою мережою опалення. От. За рахунок меморандуму, який був підписаний Асоціацією міст, нами, мерами міст України, з урядом, нам передбачається відповідна різниця в тарифах. І на сьогоднішній день ми очікуємо нову методику на цей рік, щоб за рахунок різниці в тарифах, в тому числі розрахуватися за природній газ з нафтотрейдом. Тариф однозначно для населення не підніметься. От, і навіть якби десь нам не було відшкодування і не дотримувались ті умови, які були досягнуті, то в умовах війни по теплу однозначно тариф ніхто не піднімав би, і при необхідності ми просто б шукали резерви, розглядали варіант якоїсь фінансової допомоги комунальному підприємству.
Ми готові до надзвичайних ситуацій з 24 лютого. От, звичайно, готуємося. Передбачити усе, на жаль, ми не можемо, тому що і останні події, які мали місце в Шепетівки, коли <clears throat> був ракетний обстріл Росією нашого міста, передбачити все неможливо. От. Але ми готові і однозначно, що ми справимося, тому що ми сильніші. Економія енергоресурсів. Економія енергоресурсів, ефективне їх використання – це і, скажімо, утеплення будинків, це належним чином закриті вікна, двері, тому що не економлячи ресурси, ми збільшуємо в цілому навантаження на енергетичну систему України. От, а ще раз повторюсь, в умовах війни критична інфраструктура, ну, скажімо так, працює на межі. Українцям, скажімо так, українцям створити проблеми взагалі в проживанні на території. Звичайно, зимовий період – це найкраще вони будуть використовувати, тому що і водопостачання, і теплопостачання в зимовий період воно як ніколи необхідне. І, не дай Бог, будь-якої аварійної ситуації набагато складніше його відновити, саме коли на вулиці мінусова температура. От. Але я думаю, що ми по місту Шепетівка і по тепломережі зменшимо споживання, по плану нам сьогодні доведено на 10% зменшити споживання газу. Ми зменшимо, я думаю, на відсотків 20 як мінімум за рахунок тих заходів, які ми провели і зараз ще проводимо по термомодернізації. Ну і, звичайно, я надіюся, що уся громада буде свідомою, усі будуть економити, не витрачати, скажімо так, тепло і інші енергоресурси неекономно. От, ось, в принципі, це головна порада. Звичайно, що по можливості кожен має мати альтернативний обігрівач. Якщо будинок чи квартира газове опалення, однозначно має бути електричний обігрівач. Якщо це приватні житлові будинки, однозначно це необхідно провести заходи і є пічне опалення, провести заходи по чистці димових каналів, по підготовці в цілому пічного опалення, тому що ну, дуже часто бувають випадки, коли люди цим нехтують, а потім маємо пожежі, надзвичайні ситуації.